Коротше, вони мене сьогодні так розбудили, я забула, що восьме березня, нічого не зрозуміла.
А, вітаю тебе з восьмим березня.
Дякую, синочок мій
А.
Очі.
любимий. Ой, дякую, мій пупсик. А цьомочку мамі.
Та королев привітати.
А ти, а ти знаєш, що Максим підірвався до школи?
Так, до школи. Я знаю, як він до школи піде.
Ні, я перше думав, що треба до школи вибрати.
Ага.
Вітай, королев, всіх та йомаю всіх.
Вітаю всіх з восьмим березня.
<laughs>
І все. Ну, як, як кожен мужик.
І, і, і глюк у машині.
Так.
Так.
Добре, дякую, синочок, дякую.
Так як Максим. Так як Максим.
Ого! Ого!
Королева, вітаю вас всіх і тебе, королева.
Вау! Дякую вам, Боже, які, які золоті хлопці.
На. Та йди маму поцілуй ще раз, йомаю.
Ой, давай, цьомку.
Я ні.
Давай, Ксюха, давай цьомочку.
Там записка ще є, та що?
Ай. Йой, я така...
Йой, ти така, ти така.
Зі святом весни та краси від братів та сина.
А ніфіга собі.
Ай, які молодці.
А Галя так як відпочиває, то Галі не, не дістанеться квітів.
У мене завжди на голові хто знає, що. Боже, дякую, мені дуже приємно.
Та нічого.
Королева, я вам бажаю всім, щоб вас сьогодні обов'язково привітали.
Так.
Боже, які в мене хлопці золоті. Я встала, ви що дивляєте, що було кіно, на мене щось говорять, а я не розумію, я ще в сні, я не розумію, що вони від мене хочуть.
Я кричу, воно проснутися не може, я вже дивлюсь, дихає чи ні, знаєте, то вже вік як не крути.
О, як гарно, йой.
Так.
Синочка, ну ви
Королеви, всіх вас з восьмим березня. То квіти, Максим, давай так, щоб люди не знали.
разом вставати.
Королеви, то типу квіти нашій королеві, але якби ви були біля нас, то ми б вам теж такі оберемок, бачите, подарували. Гарні квіти, подобаються?
Дуже гарні. Тюльпани мої найулюбленіші квіти, дуже гарно.
Ну, то все. Так що, надіємося, цей день буде дуже веселий, як і всі разом з нами.
<laughs>
Дякую, що, Максим, ти мені допомагаєш вітати всіх. Дуже тобі дякую. Ти мій любимий племінник. Все.
Ура!
Свято! Всіх з восьмим березня!
Дякую. <laughs>